Пшеничка, крупа 100 грам. В пакетику виходить десь 200 грам на 5-6 чоловік, на 3 літри води.
Пшеничний суп з грибною приправою – новинка в меню кухарського батальйону Вінниччини, який в тилу допомагає захисникам України ще з 24 лютого. 10 жінок з села Людавка Жмеринського району збираються щотижня. Раніше готували сухі борщі та горохові супи.
Ми вирішили ще робити ось такі супчики пшеничні. Чому ми вирішили ще пшеничні робити? Тому що, щоб трошки різноманітнити меню, тому що одне і те ж саме воно приїдається. Ось, і так, ну, якби пшенична, вона дуже поживна каша. Коли поїсиш, ну, супчик навіть, поїсиш і ти наївся. Сьогодні ми нафасували 100 супів пшеничних, 200 супів горохових і 100 борщів.
Пшеничний суп, як і попередні, готують з субліматів. Овочі сушать у оселях трьох господинь. Наталія каже, на це йде найбільше часу. Продукти потрібно перемити, почистити, проварити, перетерти і лише після цього до сушарки.
Сьогодні сушиться тут цибуля. На борщ, на суп треба таких зробити десь 3 заходи, тобто 3 сушки таких зробити. Вона сушиться по часу 12 годин, 14 навіть годин, тому що вона дуже волога. Коли от не було світла, то це було днів 3 її сушити, тому що так, 2 годинки є світло, вибилося, і це теж ми боялися, тому що це електроніка, щоб не поламалося нічого.
Овочі для борщів та супів кухарському батальйону передають місцеві жителі та волонтери. Крупи та приправи привозить Римо-католицька громада. Наразі капусту та томатну пасту привіз місцевий дільничий.
Знаємо, що тут готують, як воно там правильно, супові набори для хлопців на передову, які, я знаю, це 100%, які доїжджають до них. Треба допомагати, бо вони там також, я розумію, як там їм тяжко.
За 10 місяців війни кухарський батальйон Вінниччини приготував для оборонців 1200 порцій пшеничних та 1500 горохових супів, а ще 8 тисяч сухих борщів. Їх передали на Донецький, Чернігівський та Херсонський напрямки.
Нашим захисникам і хлопцям, і дівчатам хочу побажати, щоб наші супчики, які ми робимо, зігрівали, тому що ми їх робимо з любов'ю. Хочеться, щоб вони відчули цю нашу любов, що нашу підтримку з тилу, що їх тут ніхто не забув і що за них ми всі думаємо, переживаємо. І хочемо, щоб ви живі і здорові повернулися до нас.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.